Новоселиця, доброго дня, шановні гості, які приїхали на заключний гала-концерт першого міжнародного пісенного фестивалю молодих виконавців «Від Черемоша до Прута». Цей фестиваль, незважаючи ні на що, ні на які труднощі, був створений Новоселицькою райдержадміністрацією за підтримки Чернівецької обласної державної адміністрації та Буковинським фондом розвитку культур та мистецтв. Давайте поаплодуємо цим людям, які створили це гарне величне свято. Я впевнений в тому, що наша земля дуже щедра. Вона з любов'ю дарує нам свою красу, щирі плоди. Вона дарує нам людей, які своїм талантом, розумом, красою, мудрістю творять історію нашої держави. Вони вплітаються у величний діамантовий вінок, назва якому Україна. Я зараз хочу запросити на цю сцену один із тих діамантів нашої держави, яка 35 років ощасливлює нас своєю красою, своїм талантом. Ваші оплески, народна артистка України Лілія Сандулеса.
Bună ziua, scumpi pământeni! Tare bucuroasă că vă văd azi. Nu sunteți atât mult, dar я скажу по-русски, но ви самі найкращі і по-українськи теж. Дуже дякую, що ви є. Дай вам Боже здоров'я, щастя, любові і всього самого-самого найкращого. Я приветствую гостей, конкурсантов, которые с нами сегодня. И, конечно, хочу пригласить на сцену организатора этого фестиваля, моего друга, голову Новоселицкой райдержадминистрации Георгия Ивановича Никитовича.
Ну і, звичайно, ми запрошуємо на сцену першого заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації Георгія Костянтиновича Галиця.
Оплески, оплески.
Прошу ваші оплески.
Доброго дня, шановні земляки, гості фестивалю, учасники фестивалю, наше вельмишановне журі. Я дуже вдячний всім, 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 а особливо нашій землячці Лілії Васильівні Сандулеса, котра дала згоду, подала ідею і організували цей, скажімо, фестиваль.
Я дуже вдячний. Я рахую, дивився, як конкурсанти переживали, як виступали. Ви самі зараз все побачите, я це нічого вам розказувати не буду. Я просто хочу від імені Новоселицької райдержадміністрації і Новоселицької районної ради з 35-річчям вашого творчого успіху вручити вам диплом лауреата районної літературної мистецької премії імені Степана Сабадаша. Нагороджується Сандулеса Лілія Васильівна, народна артистка України. Прийміть, будь ласка, від нас.
Дякую. Дякую, дякую.
Dragi prieteni, шановні дорогі друзі, прекрасно, що на великій фестивальній карті світу запалюється новий вогник, нове місце. Новоселиця поповнює величезну когорту фестивальних міст і містечок. Дай Бог, щоб цей перший міжнародний фестиваль від Черемоша до Прута мав добру планету, добру стартову можливість, добру історію, щоб з цієї благодатної пісенної землі вийшли в світ десятки, сотні зірок і зірочок, так як свого часу це зробили прекрасні буковинські, новоселицькі співаки Софія Ротару, Микола Мозговий, Лілія Сандулеса і десятки інших митців, яких дала ваша земля. Тут на стику української культури і молдовської культури завжди творилося те високе мистецтво, яке мало сприйняття у всьому світі. І я хочу щиро побажати сьогоднішнім першим переможцям, першим лауреатам, які виступатимуть на цій сцені, щоб вони запам'ятали цю новоселицьку сцену, яка, дасть Бог, дасть їм велику путівку у широке творче життя. Я щиро вітаю всіх присутніх з цим прекрасним святом, яке, дасть Бог, стане традиційним і прославить Новоселицю, новоселицьку землю, новоселицьку культуру на цілий світ.
Шановні друзі, завдячуючи, цей фестиваль відбувся, завдячуючи тим добрим людям, які вклали свою посильну лепту в цей захід. І від імені Новоселицької райдержадміністрації, від Буковинського фонду розвитку культури і мистецтв ми хочемо вручити цим людям щирі подяки. Будь ласка.
Я хочу большое-большое спасибо и благодарность выразить Геннадию Дмитриевичу Федоряку за поддержку этого фестиваля. И я хочу, чтобы вы тоже, потому что мы все вместе, аплодисменты, тоже его поддержим. Геннадий Дмитриевич, спасибо большое, спасибо от души.
Вам большое спасибо за поздравлення. Я дуже всім дякую, радий бути сьогодні присутнім на цьому гала-концерті. От, мені дуже приємно, що на Новоселиці появилася можливість влаштовувати такі міроприємства. І ми завжди готові підтримувати ці міроприємства. Я бажаю сьогодні кожному учаснику цього гала-концерту відчути свою хвилину щастя. Дякую всім, нехай вам щастить.
Спасибі.
Большое-большое спасибо хочу сказать нашему генеральному спонсору ВАТ «Мамалышский гипсовый завод» Игорю Кроншевскому. Спасибо.
Ми запрошуємо, щоб прошу аплодувати нашим спонсорам і запрошуємо Марію Санжирян, Міжнародне товариство молдавської культури Буковини.
Спасибо, аплодисменты, аплодисменты. Не забывайте, не жалейте ручек.
На сцену запрошується Анатолій Єсипчук, товариство «Перемога».
Спасибо большое.
Микола Іващук, Західна філія, товариство «Агрохолдинг». Аліна Кравчук, Приватбанк. Роман Криган, підприємець. Олексій Рожка, Асоціація підприємців Новоселиччини. Володимир Шкуматов, М'ясо Буковини. Володимир Кіронда, підприємець. Товариство «Золотий колос», Степан Глігор. Григорій Турун. Катерина Козак, Новоселицьке відділення, Укрексімбанк. Валентин Фошка, товариство «Нове життя». Михайло Попов, дочірнє підприємство «Рокитне». Олексій Кирцоя, фермерське господарство «Ніва АВК». Степан Попович, ЗАТ «Агростецмонтаж».
Просимо, якщо ви присутні тут у нас на гала-концерті, підійти отримати свої подяки. І щирі оплески наших новосельчан та гостей. Семен Вайнберг, Новоселицький районний будинок культури. Валентин Скоробагач, відділ культури Новоселицької районної державної адміністрації. Ігор Бакун, ресторан «Асторія». Пане Ігоре, прошу вас підійти сюди до нас, якщо ви присутні. Ця ж подяка ми хочемо запросити на сцену Івана Семенюка, товариство «Роднічок», отримати подяку.
Иван Васильевич.
Дякую гарно. Ну що, Лілічка, ну а тепер, я так думаю, прийшов час запросити тих людей, які, власне, займалися фестивалем.
Ну,
Да?
поки я хочу заспівати. Бо я хочу, щоб ви не забували, чого ви прийшли. Смотреть концерт, аплодировать, и чтобы вы были счастливы і нас підтримали вашими оплесками. Добре?
Для вас співає діамант України, народна артистка України Лілія Сандулеса.
Mânuțele, mânuțele în sus! E o liniște iubirea în nopțile cu stele și tulburile somnul când eu privesc la ele. Nu știu, răsare iarba în murmur de izvoare, departe ești de mine cum luna e de soare. Nu știu, răsare iarba în murmur de izvoare, departe ești de mine cum luna e de soare. Luna, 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 nostalgia va pleca. Luna, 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 amore. Luna, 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 ești al meu și sunt a Ta. Luna, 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 amore. Ele stele neatinse, noi stele ce vor naște. Am cunoscut durerea, nu am ce mai cunoaște. Nu știu răsare iarba în murmur de izvoare. Departe ești de mine, cum luna e de soare. Nu știu răsare iarba în murmur de izvoare. Departe ești de mine, cum luna e de soare. Luna, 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 nostalgie va pleca. Luna, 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 amore. Luna, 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 ești al meu și sunt a ta. Luna, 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 amore. Luna, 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 nostalgia va pleca. Luna, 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 amore. Luna, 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 ești al meu și sunt a ta. Luna, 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 amore. Luna, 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 nostalgia va pleca. Luna, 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 amore. Luna, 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 ești al meu și sunt a ta. Luna, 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 amore. Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо.
Astă seară mult mi-e bine, mult mi-e bine, parcă într-una aș visa. Astă seară doar cu tine, doar cu tine, doar cu tine voi dansa. Flori plutesc, plutesc vrăjite, pe sub de sunete. Două inimi alipite, alipite, două frunze umede. În lumina palide, aha, acestor lumine, aha, nu cu vin îmi bate, mă, aha, și cu serute, și cu serute. În lumina palide, aha, acestor lumine, aha, nu cu vin îmi bate, mă, aha, și cu serutei. Astă seară mult mi-e bine, mult mi-e bine, parcă într-una aș visa. Astă seară doar cu tine, doar cu tine, doar cu tine voi dansa. Spune-mi tainic, tainic la ureche, cum nu spuse nimănui. Dintre toți nici o pereche, o pereche, ca perechea noastră nu-i. În lumina palide, ha, ha, acestor lumine, ha, ha, nu cu vin îmi bate, mă, ha, ha, și cu serute, și cu serute. În lumina palide, ha, ha, acestor lumine, ha, ha, nu cu vin îmi bate, mă, ha, ha, și cu serute, și cu serute. În lumina palide, ha, ha, acestor lumine, ha, ha, nu cu vin îmi bate, mă, ha, ha, și cu serutei. În lumina palide, ha, ha, acestor lumine, ha, ha, nu cu vin îmi bate, mă, ha, ha, și cu serutei, și cu serutei. În lumina palide, ha, ha, acestor lumine, ha, ha, nu cu vin îmi bate, mă, ha, ha, și cu serutei, și cu serutei. În lumina palide, ha, ha, acestor lumine, ha, ha, nu cu vin îmi bate, mă, ha, ha, și cu serutei.